Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі говоримо про ту ситуацію загрозливу, яка сьогодні складається на фронті, безпосередньо на Харківщині та Луганщині. Що це означає, будемо розбиратися разом з Олександром Коваленком, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю.
Пане Олександре, я думаю, що зараз топ-новина: 10 тисяч військових і сотні одиниць техніки, якщо казати більш точно, за повідомленням DeepState, 450. На Луганщині росіяни збирають ось такий ударний кулак. Як я розумію, це ось цей відтинок фронту на DeepState, тобто напрямок удару в районі Борової. Ось це зосередження військ, це не відволікаючий маневр, це дійсно серйозно і так загрозливо для наших військ, бо там третя штурмова також підтверджує намагання ворога прорватися.
Що ж, загально по всій цій ділянці, це я називаю Лимано-Куп'янська вісь загально. Хоча основні тут два напрямки – це є Куп'янський напрямок, зона відповідальності групи військ «Захід», і Лиманський напрямок, група військ «Центр». По цій, загально по Лимано-Куп'янській вісі росіяни вже досить давно намагаються просуватися і здійснювати досить інтенсивні штурмові дії по декільком одночасно напрямкам. Якщо ми говоримо про Лиманський напрямок, це лінія Торське, Ямполівка, Терні та Невське. Чому тут? Тут вони намагаються якомога швидше вийти на лівий берег річки Жеребець. Якщо ми говоримо про напрямок Куп'янський, то тут росіяни вже більш ніж як рік намагаються зламати оборону в районі невеличкого села Синьківка. Окрім всього іншого, вони мали деякий успіх в районі Табаївки, Крохмального та Берестова. Вони змогли просунутися в напрямку Піщани, але все одно з урахуванням того, що по цій локації відбуваються боєзіткнення вже достатньо інтенсивні, вже більш ніж як рік, ці просування не можна вважати якимись масштабними та вирішуючими якусь ситуацію. Що ж до напрямку на Борову, вони вже неодноразово намагалися прорватися на Борову, тому що через Борову це вихід на фактично правий берег річки Оскіл на Гороховатку, або фактично заняття позиції по логістичній артерії, яка може забезпечувати одночасно лінію як по лівому, так і правому берегу від Борової до Куп'янська. Ну, тобто там багато причин, за яких їм є сенс проривати і в цьому напрямку. Окрім всього іншого, якщо подивитися загально по Лимано-Куп'янській вісі, то це центр. Це центр їх просування. Отже, Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок і удар, централізований удар по Боровій. Те, що вони накопичили відповідний ресурс, багато чи це чи мало? Ну, насправді це дійсно багато, але кількісно група військ «Захід» – це трохи більше, ніж 80 тисяч особового складу. А група військ «Центр» такі ж самі показники, 87 тисяч десь приблизно так. Але сумарно ми бачимо, що це величезне угруповання, майже 160 тисяч, тобто 10 тисяч від цієї кількості, ну це навіть не 10%. Але є цікавий нюанс, момент дуже важливий. Справа у тому, що з жовтня 2023 року група військ «Центр», найбільш боєздатні бригади зі складу 2-ї загальновійськової армії та 41-ї загальновійськової армії знаходяться на Авдіївському плацдармі з жовтня 2023 року. І це впливає на їх можливості ведення бойових дій. Група військ «Центр» там, ну, м'яко кажучи, не повністю не боєздатна, але якщо сказати, що частково не боєздатна, то це так, дійсно правда. І нещодавні події в районі Серебрянського лісоводства це підтверджують. Так, це події, які мали розвиток досить тривалий час, але росіяни не змогли утримати низку своїх позицій та відступили від деяких локацій в Серебрянському лісоводстві, тому що їм саме не вистачає цього ресурсу. Щодо групи військ «Захід». Найцікавіше те, що група військ «Захід», яка вже майже як більш ніж року не може зламати маленьке село Синьківка, саме у цю укріплену локацію, маючи в своєму складі одну з найбільших компонент основних бойових танків, перша танкова армія. Група військ «Захід» має більш ніж 1000 одиниць танків на своєму озброєнні. І їм цього не вистачає, щоб реалізувати свої плани на Куп'янському напрямку, в районі маленького села Синьківка. І окрім цього, вони змушені були нещодавно передислокувати частину підрозділів 6-ї загальновійськової армії, а також 1-ї танкової армії, куди? Звісно ж, Білгородська область, Вовчанський напрямок. Тобто вони знову ж таки зробили те, що командування з групою військ «Захід» зробило те, що свого часу зробили вони з групою військ «Центр», підсилили інший напрямок.
Отже, група військ «Центр» частково небоєздатна, група військ «Захід» тягне на собі зараз майже усю Лимано-Куп'янську вісь і зосереджує 10 тисяч особового складу, згідно з тією інформацією, про яку говорить DeepState, хоча, знову ж таки, хотілося почути більш розлогу офіційну інформацію від нашого Генштабу чи інших офіційних посадових осіб. Я не думаю, що це може бути якимось критичним проривом на Борову, хоча, знову ж таки, це і свого роду розпорошування власного ресурсу російськими окупаційними військами. Тобто те, що вони завжди готуються до проривів, наші сили оборони України до цього готові. А те, що вони обирають саме цей напрямок, типу повторити те, що вже свого часу зазнало фіаско, окей, це розпорошування ресурсу.
Пане Олександре, зовсім трохи деталей додає третя штурмова бригада. Вони пишуть про те, що ворог наступає танковими полками, залучає значну кількість артилерії та додаткові загони з ПВК і спецпризначенців, застосовує FPV, каби і хімічну зброю. Ну, таке повідомлення від третьої штурмової. Наступ за рахунок танків в умовах сучасної війни в Україні, він ефективний, чи все ж таки росіяни зараз діють направду правильно, працюючи комбіновано?
Ну, танк, в принципі, вже давно не виконує повноцінно своїх функцій. Танк – це більш артилерія, вогнева підтримка. Нещодавно він взагалі втратив свою функціонабельність, коли з'явилися танки-ангари, чи як їх ще називають, танк-сарай. Його основна функція – це як локомотив. Прорвати лінію оборони, прорвати рубежі, стати основним елементом для притягування до себе дронів камікадзе, FPV-дронів, а також виконувати функцію глушилки, коли на ньому розміщується велика кількість ребів, хоча не завжди він може це потягнути, бо все ж таки його генерація, вона обмежена, там досить обмежений генератор, тому треба генератори ставити якось окремо. Отже, виникає вибір. Ну, інколи вони ще туди запихують десант і відправляють ось цей, скажімо так, ангар для суїцидників, відправляють на виконання бойової задачі. Тобто танки, вони дійсно втратили повноцінну свою функціонабельність. І вже давно постає питання, щоб переглядати загальну концепцію основного бойового танку. В принципі, от нещодавно відбулися презентація нових танків на міжнародному виставковому салоні, і там було презентовано 4 нові варіації танків, в тому числі з абсолютно незалежною баштою. Але вони не відповідають сучасним вимогам, у тому то й справа, високотехнологічні, велика кількість нових технологій, але не відповідають функціонабельності, сучасній саме. І, в принципі, те, що зараз роблять росіяни під час штурмів, вони намагаються підвищити ефективність використання механізованої компоненти, в тому числі, коли в них виникає проблематика дефіциту цієї компоненти. І, звісно ж, деякі їх рішення виглядають, ну, трошки так безглуздо, чудернацькі, але вони деякий час працюють. Той самий танк «Ангар» деякий час він працював. А чому він працював? Тут дуже проста відповідь. А тому, що усі зосередили увагу на FPV-дрони, ну, оці історії, мільйон FPV-дронів, 10 мільйонів FPV-дронів, давайте усі збирати FPV-дрони у себе вдома. А чому не збирати ПТРК «Стугна» у себе вдома? А чому не виготовляти протитанкові міни ТМ-62 у себе вдома? Тому що проти ТМ-62 цей танк, ну що, він може мінний трал використати. Окей, добре, це ще навантаження, він більш повільний стає від цього. Усі міни не перетралує, але є ще інший засіб – ПТРК, протитанковий ракетний комплекс, який теж прошиває усю цю броню і не працює проти середньостатистичного протитанкової керованої ракети. Отже, комплексний підхід по протидії також ніхто не відміняв. І деякий час вони дійсно мали перевагу, тому що не знали, як цьому одразу протидіяти. Зараз вже навчилися і вони не такі страшні. Але загально це війна досвіду. Ми постійно чомусь вчимося, вони намагаються якось адаптуватися до відповідних умов. Ми знаходимо нове рішення, щоб нейтралізувати цю загрозу. Вони шукають інше рішення, щоб бути більш ефективними в наступі.
Пане Олександре, якраз ви згадали танки, ну і я про них згадав. Читаю на вашому телеграм-каналі обзори на ту чи іншу військову техніку. Хотів у вас спитатися, що ви думаєте про ось це повідомлення Rheinmetall про те, що нам передадуть танк «Леопард» перший, але в нього буде башта з ППО Skyranger Frankenstein, вона називається. Я так розумію, що це також виклик цієї війни, бо, я так розумію, ця башта повинна збивати ще й FPV-дрони, не тільки ракети.
Це фактично зенитна самохідна установка, так, одна з найбільш сучасних на сьогодні на озброєнні протиповітряної оборони Німеччини. Це не зенитно-ракетний комплекс. І тут є декілька моментів. Skyranger був би непоганим для прикриття того чи іншого міста, наприклад, від дронів камікадзе «Шахед», як варіант, або від розвідувальних дронів і інших засобів.
З іншого боку, якщо цей засіб буде знаходитись в зоні бойових дій, то з урахуванням кількості присутності там FPV-дронів, присутності там розвідувальних БПЛА, він може бути вразливим. І так само в присутності баражуючих боєприпасів. Тобто те, що Skyranger, він ефективний, так, це правда. Але якщо його помітить БПЛА Орлан-10 як варіація, то він може навести на локацію, де розміщується Skyranger, наприклад, російську артилерію. І тут вже він нічого не зможе зробити. Тобто цей засіб більш він був би, на мій погляд, ефективним зараз по прикриттю тих чи інших міст. Ну, наприклад, того ж самого Харкова чи Дніпра, і Миколаїв, Херсон, ну, Херсон, в принципі, так, через Херсонську область, там, де траєкторії польоту шахедів проходять, Одеса, врешті-решт. Але інший нюанс. В даному випадку, якщо ми говоримо про захист міста, танкове шасі, воно не мобільне. Потрібно колісне шасі. І в даному випадку було б доречно встановлювати його на шасі від якоїсь вантажівки типу МАН, як варіація також, як такий момент. Тому так, дуже цікаво, так, класна ідея, але багато питань.
Пане Олександре, до вас завжди, до слова, багато питань, бо є новини, які хочеться обговорити. Властиво, італійські ЗМІ повідомляють про те, що все ж таки Україна отримає від Італії ракети Storm Shadow. Для мене це новина особисто, бо зазвичай, коли мова йде про ці ракети, то все ж таки Британія частіше фігурує або ж Франція. На вашу особисту думку, ось цей додатковий запит на ці ракети, це ми будемо в майбутньому реалізовувати ось це вікно можливостей, яке ми для себе відкриваємо. Зараз можете зі мною не погодитись, знищуючи ППО в Криму. 15, якщо не помиляюсь, систем було знищено згідно повідомлення Генштабу.
Ну, в принципі, те, що ця інформація надійшла від Італії, я не думаю, що це щось дивне, тому що ракети Storm Shadow та Scalp HG, вони експортувалися використовуються не тільки Великою Британією та Францією, вони експортувалися в інші країни, у тому числі в Італію. Італія є одним з найбільших експлуатантів та операторів цих ракет, тому це в якомусь сенсі навіть очікувано, що Італія відгукнулась на наші запити. А щодо тимчасово окупованого півострову Крим, так, я вважаю, що це цілком можливо, тому що Знищення компоненти С-300, С-400, засобів протиповітряної оборони великого радіусу дії, дозволяє більш ефективно вже використовувати не стільки балістичні ракети типу ATACMS, скільки дозвукові крилаті ракети, ті ж самі Storm Shadow та Scalp G. Бо перехоплення балістичної ракети – це більша проблематика для засобу ППО, аніж такому як С-400, аніж перехоплення тієї ж самої Storm Shadow. І щоб підвищити кількість уражених об'єктів, і відбувалася ця зачистка півострову Криму.
Коротко попрошу вас, С-500, про які там раніше повідомляв керівник розвідки пан Буданов, які перекидують до Криму. На вашу думку, вони здатні захистити сьогодні півострів?
Це не геніальний, не маючи аналогів в світі ЗРК, але він краще, аніж С-400. І дійсно вони значно краще будуть відпрацьовувати по повітряним цілям. Але і вони вразливі.
Пане Олександре, я вам надзвичайно вдячний за те, що знайшли час для української правди. Нагадаю для наших глядачів, Олександр КОВАЛЕНКО, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем УП Лайву. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем та підписуйтесь на «Українську правду», якщо ви ще цього не зробили.